Вітаю всіх і кожного, хто завітав до нас у Music Room. Сідайте зручніше і готуйтеся слухати, бо наша музична подорож буде дуже цікавою. Зараз я вам розповім про доволі важливу людину для сучасної української культури в цілому. Можливо, ви відкриєте для себе нового виконавця або дізнаєтесь про нього щось більше, і водночас дізнаєтесь більше і про сучасну літературу. Сьогодні ми поговоримо про справжній приклад свідомого українця Сергія Жадана. Насамперед, Сергій Жадан – це поет та письменник, та це не заважає для нього розвивати і музичну сцену. Тож майбутній літератор, перекладач, музикант та волонтер Жадан народився 23 серпня у місті Старобільськ на Луганщині. Література його цікавила ще зі шкільних років. Тож, як розповідав сам Сергій на одному з виступів, у 16 років в його молодому творчому житті трапилось дещо нове. На всеукраїнську олімпіаду з української мови та літератури він їхав через всю країну аж до Рівного. Тут школярі провели цілий тиждень, в один з вечорів на літературний захід запросили і творчу молодь, і тоді його ледь не витягали на сцену, аби він зачитав свої вірші. У Рівному відбувся його перший виступ зі сцени, а тепер чи не в кожному місті України послухати його поезію приходить повний зал.
Кожного разу, коли вони зустрічалися, коли сварилися і сперечалися, все перекочувалося і не закінчувалося, і кожного разу повітря засвічувалося, з очей виганяючи найменший сумнів. Історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варта того, щоби її розповісти.
Відтак, за понад 30 років творчості Сергій Жадан став лауреатом десятків всеукраїнських та міжнародних літературних премій. Його кандидатура навіть була запропонована для Нобелівської. Втім, нині детально його літературну діяльність ми обговорювати не будемо, залишимо для інших програм. Та все ж іноді будемо повертатися, бо слово «музикант» поряд зі своїм іменем Сергій Жадан відкидає. Але його внесок в музичне життя українців беззаперечний.
Немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці.
Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення.
Сергій Жадан у 96-му закінчив навчання у Харківському педагогічному університеті. Втім, зараз, як розумієте, не вчителює, хоча навчає молодь через свою творчість. Отже, поговоримо трохи детальніше про музику. Харків. Початок нульових. На сцену виходить рок-гурт «Собаки в космосі». Видають два альбоми «Вафлі» та «Група ищет продюсера» і набирають великої популярності у вузькому колі.
И ты можешь еще успеть на корабль. Но ты не делаешь этот шаг, ты молча отводишь глаза.
Десь у 2007-му Жадан зустрівся із фронтменом «Собак у космосі» Олександром Болдирєвим. Тоді він поділився з Жаданом своїм новим альбомом, а останньому, в свою чергу, це настільки сподобалось, що вони вирішили створити щось разом. Ось так спонтанно і з'явився гурт, який є постійним учасником найбільших фестивалів і кліпи якого нині мають мільйони переглядів на YouTube.
Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це музика для поминок і для дискотек.
На початках їхня творчість виглядала так – начитка віршів під музику. І, на їхню думку, ця ідея була неймовірною. Жадан – письменник, він має свою аудиторію, до слова, доволі велику. «Собаку в космосі» – знаний в Харкові ска-гурт, а от якщо об'єднатися, ну точно буде успішний проєкт. Втім, читачам «Собаки» цікаві не були, як і слухачам «Собак» Жадан. Тож шлях до того, аби стати улюбленим гуртом мільйонів українців, був дещо складнішим.
300 китайців до Будапешта! 300 китайців до Будапешта! Перші на місці підтягнуться і решта! 300 китайців до Будапешта! 300 китайців до Будапешта! 300 китайців до Будапешта! Перші на місці підтягнуться і решта!
У 2012-му світ зустрічає новий альбом «Зброя пролетаріату». До аудиторії гурту долучається більше людей, бо тематику пісень хлопці змінюють. Звучання веселе, а тексти гостросоціальні. Поступово Жадан і Собаки йдуть до того, аби зайняти нішу панк-року та ска-панку на українській музичній сцені. Показовими піснями з цього альбому є «300 китайців» та «Радіо Харків». У подібному напрямку вони творитимуть і в майбутньому.
Ніхто не пришле тобі нормального директора, чесного ректора чи податкового інспектора. Нікого не цікавлять твої завали і стреси, приступи агресії, сезонні депресії. Нікого не хвилює, як ти повернеш кредити. В разі чого тебе можна буде засудити і посадити. Нікого не турбують твої потреби. Тому давай, браток, все залежить від тебе!
Згодом гурт «Сергій Жадан і собаки в космосі» змінюють назву на дещо простішу «Жадан і собаки». Під такою назвою випускають третій спільний альбом «Бийся за неї». Альбом вийшов того ж року, коли Росія почала збройну агресію на території східних областей України. Співак створює благодійний фонд Сергія Жадана, неодноразово допомагає військовим на фронті та у шпиталях.
Бийся за нею, вмирай за нею, за високі мачти, за розквітані реї, за осінні траси, за її образи, за гарячі долоні, холодні прикраси.
Ще через 2 роки виходить четвертий альбом «Пси» у співпраці з лідером гурту «Ротфронт». Гостросоціальні тексти заповнюють практично весь тематичний простір альбому. Хлопці однозначно мають свій особливий стиль, так ще й співають про те, що думає чи не кожен українець. Тож з-поміж усіх інших гуртів цей відрізняється звучанням та спрямованістю на аудиторію.
Нічною залізницею вночі вокзали пахнуть, смертю і корицею жінки лягають спати. З духами і тонами давай вибиратися товарними вагонами. Вантаж у вагони свою параною, за чорним утомленим сатаною пропащі душі, спотворені лиця, куди нас вивезе наша залізниця.
Та є місце і ліричній композиції. Пісня «Листопад», у якій Жадан читає один зі своїх віршів, нині є чи не найбільш чуттєвою композицією гурту. Вдало підібрані слова та настрій змушують слухачів і до сьогодні не давати пісні стихнути.
Перші дні листопада вона спить в порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната. Як я її тут залишу? Третя по обіді, суха осінь, посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, вона четвертий день у дорозі. Хай хоча би тут буде спокійно.
У 2017-му Сергій Жадан відкриває іще один проєкт «Лінія Маннергейма» з колегою по собаках Євгеном Турчиновим та колишнім учасником гурту «Оркестр Че» Олегом Кадановим.
Гурт отримує популярність відразу після заснування, адже тут таке поєднання аудиторій двох музичних виконавців спрацювало значно краще. Тож невдовзі вони випускають два міні-альбоми та один повноформатний.
Це я контролюю невидимі потоки, це я обвалюю валютні ринки, липневого сіону панельні блоки, люди мов знаки із господньої сторінки.
Трупи у ріці, погана прикмета, за мене заступиться Ісус із Назарета. Чистять зброю на робочу нараду, білі апостоли східного обряду. Гасне на вітрі остання сигарета, наколотий на серці Ісус із Назарета. Мене відспівають, коли помру я, в церкві, яку я саме побудую.
Діяльність у новому проєкті, записи, фестивалі і тури не заважають Жадану та Турчинову працювати над створенням нових пісень гурту «Жадан і собаки». Тож вже у 2019-му виходить нова і поки що остання повноформатна платівка «Мадонна».
17 років українська філологія, у неї біографія, суцільна наркологія. Вона і на похмілля говорила з акцентом, навіть власного тата вона звала абсентом, вона так усе й робила. Палячи, руйнуючи, навіть крематорій вона бігала, танцюючи, співи з сатаною і її церковні твісти. Я все життя говорю, що про неї розповісти.
В альбомі дві оновлені пісні з попередніх збірок, три сингли та п'ять повністю нових пісень. Тут знову ж таки тематика соціальна, втім виконавці подають її з таким собі сатиричним відтінком. Та що тут говорити, якщо краще послухати? Сергій Жадан був не лише очевидцем, а й учасником важливих для України подій. Він брав участь у Євромайдані, завжди був з народом, критикував свавілля влади та виступав за звільнення політв'язнів. Ймовірно, так і народилася пісня «Автозак».
Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак. Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося,
З початком активної фази збройної агресії росіян Сергій Жадан разом з гуртом активно підтримували захисників Харківщини. За волонтерську діяльність Сергій навіть отримав нагрудну відзнаку від Валерія Залужного. І досі вони їздять з концертами і турами не лише Україною, а й за її межами.
Той капітан, що у шторм в неспокій,
Вголос сміється і люльку палить.
той, хто думки твої знав на пам'ять,
Любив тебе й твоє дно глибоке.
йому байдужі чужі причали.
Тиша, мов повінь проти повчання, мудрість його не лише у слові, але й мовчанні, мовчанні. Бо той капітан щирість, той капітан радість, той капітан.
Сергій Жадан – людина, яка своїм словом і у книгах, і у піснях закарбовує нашу історію на прикладі особистих переживань або комічних випадків. Якщо у вас буде нагода відвідати його концерт або літературний вечір, обов'язково скористайтеся цим. Підтримуйте наших виконавців і не забувайте слухати хорошу та якісну музику. Обов'язково познайомтесь з його творчістю, а я чекатиму на вас зовсім скоро у нашому Music Room.